Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. Продовжую серію візерунків, сформованих лицьовими та виворітніми петлями. І сьогодні в цьому відео пропоную зв'язати ось такий візерунок. Він, на мою думку, дуже гарно буде виглядати на кардиганах чи на вільно облягаючих светрах. Такий рельєфний, проглядаються смужки, навіть ромбики. Такий вигляд він має з лицьової сторони і ось так виглядає зі зворотньої. Сам візерунок дуже простий, рапорт становить лише 4 петлі і 8 рядочків. Для того, щоб зараз пров'язати разом з вами цей візерунок, я набрала на спиці 14 петель. І почнемо в'язання цього візерунку. Отже, набираєте зручним способом кількість петель кратно 4 і кромочні петлі. Ну, звісно, якщо ви в'яжете напряму, збираєтеся в'язати, бо якщо ви будете в'язати по кругу на кругових спицях, то, відповідно, потрібно буде робити парні ряди згідно малюнку. Тобто зворотні петлі, там, де йде лицьова, потрібно пров'язувати виворітню і навпаки. Отже, розпочнемо. Перший рядочок в'яжеться як резинка 1 на 1, починаючи з виворітньої петлі. Тож виворітня, далі йде лицьова, виворітня, лицьова. Це буде рапорт візерунку. Далі ми продовжуємо. 12 петель – це 3 рапорти в ширину. Отже, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Закриваю рядочок виворітньою петлею. Розвертаю. Другий рядок в'яжемо по малюнку. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Так до кінця рядочку, чергуючи виворітню з лицьовою петлями, рядок закінчуємо лицьовою і закриваємо. Розвертаємо третій рядок. Першу знімаю, лицьова, виворітня, дві лицьові, Повторюю: лицьова, виворітня, дві лицьові і знову повторюю: лицьова, виворітня, дві лицьові. Так, дві лицьові. Розвертаємо. Четвертий рядок за малюнком, тобто всі парні рядочки пров'язуються за малюнком. Виворітня над виворітньою, лицьова над лицьовою. В даному випадку дві виворітні, одна лицьова, одна виворітня. П'ятий рядок пров'язуємо як резинку, починаючи з виворітньої петлею. Виворітня, лицьова і так чергуємо до кінця рядочку. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Закінчуємо лицьовою, закриваємо ряд, розвертаємо. Шостий рядок знову ж таки за малюнком. Починаючи з виворітньої, чергуємо виворітню з лицьовою. Виворітня і лицьова. Сьомий рядок, 3 лицьові, одна виворітня, 3 лицьові, одна виворітня, 3 лицьові, одна виворітня. Закрили. Восьмий рядок пров'язуємо за малюнком. Одна лицьова, 3 виворітні. Повторюємо: одна лицьова, 3 виворітні, одна лицьова, 3 виворітні. Ось таким чином виглядає один рапорт вгору цього візерунку. Зараз для наглядності я пров'яжу ще один рапорт, ще 8 рядочків. Отже, пров'язано 2 рапорти вгору, 16 рядочків, і такий вигляд має цей візеруночок. То В'яжеться він досить просто, на більшій кількості петель проглядається більше цей рельєф, дуже гарно програється. В'яжеться дуже легко, чергуємо лише спочатку, як в резинці, один на один, ну а далі використовуємо, чергуємо зі здвигом 3 лицьові, 1 виворітня петля. Тож, на мою думку, дуже простий і ефектний візерунок. В'яжіть у задоволення, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте відео. До зустрічі на каналі!